Використовуючи ось такі базові, дуже прості петельні шви, ми отримуємо ось таку квіткову галявину. І це значно прискорює вишивання квіточки, якби я вишивала її просто гладдю. Перший базовий шов – це стебловий шов. Він вишивається доволі просто. Ми по лінії викладаємо стібочки. Вишивається він в дві ниточки, в три ниточки цілим пасмом. Довжину стібка ви теж регулюєте самі, так як вам підходить по дизайну. Більші, менші. Чим більша гілочка або крупніший малюнок, тим ми викладаємо більші стібки, і чим дрібніший малюнок, ми викладаємо дрібненькі стібочки. Далі наступний базовий шов – це петельний. Він вишивається дуже просто. Це робиться ось така петелечка. Зробила петельку і прикріплюю її. Саджу на місце і посередині ще одну роблю петелечку, щоб заповнити простір всередині неї. Одна петелька і інша. Вони не затягуються, ці петельки, щоб вони мали таку гарненьку округлу форму, об'ємну форму. І ось, здавалось би, оцей листочок можна було вишивати кількома стібками, наприклад, двосторонньою гладдю, а так, завдяки петельному шву ми вишили її дуже швидко, буквально за кілька рухів. Вишиваю я цього разу ось на такому дуже прозорому тоненькому льонові, і із-за його таких якостей мені дуже погано видно малюнок. Тому я підкладаю під свою вишивку темну тканину, і таким чином у мене ось гарно ось тут проявляється малюночок. Гарно видно. Це така хитрість. Наступний листочок я буду ось цей вишивати теж петельним швом, його різновидністю. Він дуже схожий на риб'ячу кістку. Деякі на нього так і кажуть, риб'яча кістка або ж просто петельний шов. Для цього я закріплюю ниточку на початку роботи, виводжу нитку на кінчик листочка, роблю перший стібок посередині, але перед цим я посередині листка провела ось таку лінію і далі роблю такі ніби петельки, які буду пристібати посередині листочка. Ось таким чином. Трошки підтягуємо цю закріпочку.
Відступаємо зовсім-зовсім трошечки від попередніх стібків. І ось таким чином, роблячи закріпочку, пристібаємо оцю петлю і викладаємо стібки до кінця листочка. Нитка у нас викладається по формі. Тут головне плавно робити цей край нашого листочка, щоб він був рівненький. Ну і слідкуємо за тим, щоб у нас оця закріпочка йшла строго по середній лінії. Ось він такий гарненький вийшов. Далі буду вишивати серединку квіточки, яка в мене трохи витерлась. Вишиватиму її двосторонньою гладдю. Цю квітку можна вишивати двома способами. Можна спочатку серединку вишити, а потім пелюстки, або ж навпаки. Спочатку пелюстки вишити, а потім серединку. Бачите, наскільки прозора тканина, видно мої пальці з тієї сторони. Ну, тож серединка готова, ось тут іще добавлю стібочок. Далі вишиваємо квіточку наступним петельним швом. Для цього виводимо з вивороту на лице ниточку і робимо першу петлю. Викладаємо по формі пелюстки петельки, нікуди не поспішаємо. Цей шов петельний на квіточках, він теж дуже прискорює роботу.
Я показую повільно, для того, щоб вам було зрозуміло, але він вишивається насправді дуже швидко. Ось так. Є у нас пелюсточка, і ми прикріплюємо її маленьким стібочком. Наступна пелюстка. Знову виводимо на лице ниточку і робимо те ж саме. Тут найголовніша задача стоїть в тому, щоб у нас пелюстки були більш-менш однакового розміру і однакової ширини на квіточки. У процесі роботи ми трохи прокручуємо п'яльця, щоб нам було зручно вишивати. І ось так викладаємо, не поспішаючи. Знову прикріплюємо, виводимо голочку знову на лице і будемо вишивати третю пелюстку. В процесі обов'язково потрібно розкручувати нитку, тому що ми робимо петельки, і вона в процесі роботи закручується, щоб не було у вас вузликів, які несподівано зав'язалися і вам додали роботи, і знизили вашу швидкість вишивки. Тому обов'язково потрібно розкручувати оцю ниточку нашу. Так, ось я в кінці ось так трохи натягую останній цей стібочок чи петельку і прикріплюю її. Знову виводимо голочку на лице, прокручуємо пяльця. Я коли вишиваю, практично завжди оцю ниточку пальчиком натягую, трошки притримую, тоді нитка гарно викладається по формі пелюстки. І прикріплюємо.
Ось наша квіточка готова. Коли вишиваємо пелюстку, то ми робимо десь п'ять-шість стібків петельних на кожній пелюстці. І це значно прискорює вишивання квіточки, якби я вишивала її просто гладдю. Це як альтернатива для вишивки таких квіточок. Звісно, пелюсток ви можете робити теж, скільки вам хочеться. В мене п'ять, а ви можете і п'ять, і сім робити. Використовуючи ось такі базові, дуже прості петельні шви, ми отримуємо ось таку красу. З таких маленьких кроків народжуються тоді ось такі квіткові галявини. Отож, елементи, вишиті петельними швами, складаються в композицію таку квіткову, а квіткова композиція у нас виявляється гарним рукавчиком сукні. Якщо вам був цікавий цей майстер-клас про базові шви, поставте, будь ласка, вподобайку. Якщо вам цікава тема ручної вишивки, підписуйтесь, далі буде цікавіше. А я дуже дякую всім тим, хто додивився до кінця. Зустрінемось у наступних відео. Бувайте!